Минуло 69 років відтоді, як пролунали залпи салютів на честь перемоги над ворогом у Великій Вітчизняній війні. В святкових костюмах, на яких виблискують бойові нагороди, з квітами в руках, ветерани війни та праці вітають один одного зі святом, традиційно розпочинаючи день 9 травня у сесійній залі міської ради. Сьогодні ми низько вклоняємося і висловлюємо безмірну вдячність ветеранам, які подарували нам мирне життя, людям, які для кожного з нас стали яскравим прикладом патріотизму, витримки та оптимізму, розпочав свою промову виконуючий обов'язки міського голови Дмитро Барнаш.
Той агресор був зупинений саме вами, і саме ваш подвиг є найбільший, знаєте, значиміший у всьому світі. Задля всіх нас, задля наших дітей, задля нашої України, задля всього світу був зроблений. Дякую вам, шановні ветерани. Дякую від чистого серця.
Цей день не тільки чудова нагода повернутись думками у трагічне минуле, а й висловити безмежну подяку і повагу, низький уклін кожному, хто своїми грудьми заслонив рідний край від нацистської навали і подарував нам життя ціною свого. Напередодні у всіх храмах міста відбулися панахиди за загиблими під час Великої Вітчизняної війни. 8 травня у соборі Пресвятої Богородиці молилися за упокій душ мужніх захисників вітчизни очільник міста Дмитро Барнаш та голова Прилуцької райдержадміністрації Іван Тютюнник. Почесний громадянин міста Юрій Коптєв протягом останніх років не змінює традиції. Де б не був меценат і які б події не відбувалися довкола, він приїжджає на 9 травня до Прилук, щоб розділити радість свята зі своїми земляками.
9 мая – это память о тех людях, которые для нас сделали, нас сделали, будем говорить, счастливыми. Потому что они не пожалели жизни, не пожалели ничего для того, чтобы мы жили, жили и ни о чем не думали. А сегодня вот я зашел, посмотрел на них, вот еще одному надо у них учиться, надо учиться любви к жизни. Они вот все сидят сегодня, они все улыбаются. Вы знаете, это такая улыбка, она не искусственна, она такая вот от души. И она вот чувствуется, она чувствуется всеми, что они хотят, вот они еще умеют жить, они умеют улыбаться, и вот надо у них научиться.
За чисте безхмарне небо, велику перемогу, за самовіддану боротьбу у тилу ворога і відбудову країни у мирні часи ветерани отримали від міської влади грошові заохочення.
Хочется пожелать горисполкому, нашим меценатам жизни, удачи, тоже счастья, тоже улыбаться, тоже быть веселыми, как мы. Спасибо за такие слова, что нас поддерживают.
Прилуцька міська ветеранська організація – одна з найбільших в області, зазначив її очільник Георгій Хотін. Наші ветерани не лише активно займаються патріотичним вихованням молоді, а ще й гарні спортсмени. Напередодні пам'ятної дати відбувся шаховий турнір, наймолодшому учаснику якого 65 років, найстаршому – 87. На День перемоги переможцям вручили заслужені медалі, грамоти та матеріальну допомогу. Опісля всі учасники урочистого прийому поклали квіти до пам'ятника нашому земляку, герою Радянського Союзу Івану Дубинському. А на театральній площі на жителів та гостей міста чекав святковий концерт від хору ветеранів. Тут лунали пісні, сповнені великою любов'ю до рідної батьківщини, повагою до воїнів-визволителів, ненавистю до ворога та незгасимою надією на торжество справедливості.